Привіт! Мене звати Лєра і я бачу, що вас цікавить література. Рік вже добігає кінця, а значить, що треба підбивати читацькі підсумки року. Сьогодні я вирішила зробити це не в звичайному для себе форматі. Не хотілося мені складати якийсь топ-10 або топ-5 найкращих книжок, або виділяти просто підбірку найкращих книжок в межах якоїсь конкретної цифри. Але я хочу розповісти вам дуже коротко про всі книги, які я в цьому році оцінила на 5 зірочок з 5. Тому сьогодні має бути багато книжок, я не знаю, яке число конкретно, напевно, біля 20 або 15, ми побачимо це вже в кінці відео. Про більшість цих книжок я вже розповідала досить детально на каналі, тому буду говорити лише по декілька речень про кожну. Перед тим, як ми перейдемо вже до обговорення книжок та підбиття підсумків року, я бачу на своєму годиннику, що настав час поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. Інакше краще тобі не знати, що буде. Я буду дивитися в свій Goodreads. До речі, можете додаватися до мене в друзі там, і будемо слідкувати один за одним, хто що читає прямо зараз і як він оцінює книжечки в моменті. І буду розповідати про книги в хронологічному порядку, як я їх читала від січня 2024 року і до буквально минулого тижня. Перша книга – це «Танго смерті» Юрія Винничука. Очевидно, що це п'ятірка, тому що книга мене надзвичайно вразила своєю різноманітністю сюжетів, поворотів подій, своєю історичністю, яка вкладена в цей сюжет. Не буду розповідати конкретно про сюжет, бо я думаю, що вже багато досить хто прочитав цю книжку, а хто не читав, то вже принаймні начитався відгуків, надивився. Тому якщо ще не читали, я дуже-дуже раджу, це супервартісний український твір. Мені здається, Винничук проробив досить велику таку ґрунтовну роботу для того, щоб написати цю книгу. Це заслуговує на увагу і на повагу. Мені дуже сподобалось, але, напевно, Винничука читати я більше не буду. До речі, як я могла вам не показати, що в мене краватка з Грінчем. Я викраду це Різдво. Неважливо, що воно вже пройшло, я його викраду. Наступна книга 5 з 5 – це «Драбина» Євгенії Кузнєцової. Також мене дуже вразила, і вона була на досить болючу тему написана. Кузнєцова розповіла нам про початок повномасштабного вторгнення крізь призму того, як це бачить одна конкретна українська сім'я, як вони виїжджали, як вони жили там за кордоном. І це було неймовірно затишно, просто як вміє Кузнєцова. Мені супер сподобалось, як минулого року я прочитала «Спитайте Мієчку» цієї ж авторки. Ну, реально, супер затишна книжка з українським сетінгом. І «Драбина» виявилася також затишною, незважаючи на її складну тему. Мені дуже імпонує, як пише авторка, її стиль написання унікальний і не схожий ні на один інший, який я бачила, тому я хочу читати все у Кузнєцової. Далі я бачу, що йде багато книжок, які я оцінила на 3, або на 4, або на одиничку.
І на п'ятірку оцінила перший том коміксів Гартстопера. Він супер швидко прочитався. Напевно, серіал мені сподобався більше, бо там все було більш деталізовано, і комікси я продовжувати не буду, але я обожнюю цих героїв. Також це світ, в який хочеться повертатися, і це для мене дуже важливо і було дуже затишно. Путівник по галактиці для космотуристів – ідеальна книжка, щоб розпочати читати фантастику. Я, власне, цим скористалася і не так багато фантастики читаю, але ця книга мені дуже сподобалася, вона більше така сатирично, іронічна і, в принципі, смішна, розрахована на те, щоб викликати у вас посмішку, тому вона може підійти для прочитання якогось одного затишного вечора, щоб ненадовго її розтягнути. Чи хочу я читати продовження? Можливо. В будь-якому разі я подивлюсь. Думаю, що, можливо, ще буду далі продовжувати Дугласа Адамса читати. Так, ще одна п'ятірка – це «Доця» Тамари Горіха Зерня. І це ще одна українська книжка, українська авторка, яка написала на тематику українсько-російської війни. Ця книга вже не була така легка, як «Драбина», але від того її було не менш приємно та цікаво читати. Мене вразило те, як авторка описала всі події в цій книзі, яку вона чудову героїню створила на основі збірного образу всіх українських жінок, які переживали війну. Тому це одна з тих книг, які я хочу рекомендувати абсолютно всім, хто хоче читати українську літературу, зокрема сучасну літературу. І незважаючи на те, яка це складна тема, книжка неймовірно вартісна. «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Козацьке фентезі. Супер захопливе. 5 зірок. В наступному році має вийти перевидання у видавництва Старого Лева. Я цього дуже чекаю. І ні слова більше про цю книжку, бо я вже забагато про неї говорю. «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Тараран! Це офіційно найкраща книга року. Я не дуже багато виділяла саме от найкращих з найкращих книг, але «Сад Гетсиманський», очевидно, стає на декілька кроків попереду порівняно з усіма іншими книгами, тому що, знову ж таки, тема супер важка. У нас іде розповідь про радянські репресії в Україні і про те, як українців принижувала Росія. Ха-ха, again. Знову ж таки, це та сама книга, яку я теж хочу, щоб прочитали абсолютно всі. Я нікого не примушую, але... А п'ятірку я також оцінила «Гіперіон» Дена Сімонса. Ще одна книга поза жанрами, які я зазвичай читаю, а саме це, знову ж таки, фантастика. На «Гіперіон», як і на «Сад Гетсиманський», є окреме відео, окремий огляд на каналі. Книга мене вразила своєю багатоманітністю тем і сюжетів, які там представлені, і я обов'язково хочу прочитати другу частину у 2025 році «Падіння Гіперіона». Мені прям дуже цікаво, що там буде далі.
І хочу дізнатися побільше про тих героїв, з якими я познайомилася тоді в травні, і до яких я так прикипіла. Не очікувала, що мені настільки сподобається цей твір, але це було саме так. One Last Stop Кейсі МакКвінстон. Це прекрасно. Це один з тих романів любовних, які мені надзвичайно зайшли цього року. Чомусь в 24-му році мені не траплялися якісь цікаві любовні романи. Я думала, що мені якось приїлася ця тематика, або я вже, напевно, забагато її начитала собі, але чесно, я зараз дивлюся на цю книжку і розумію, що ні, просто мені не траплялися книги вартісні уваги. І One Last Stop – це саме та книжка. Це квір-література, тут розповідається про двох закоханих дівчат, і тут є троп, як це взагалі пояснити, я не знаю, відстань між минулим та майбутнім, подорож у часі. Це було настільки затишно і приємно читати. Я дуже прикипіла до обох головних персонажів та до всіх, в принципі, другорядних. Досі згадую, як я посміхалася під час прочитання цієї книжки. І лише після прочитання One Last Stop я зрозуміла, що це та сама авторка, яка написала «Червоний, білий та королівський синій», який я ще досі не встигла прочитати, хоча тепер також дуже хочу, тому що ця книга мене вразила. І ще дуже приємна новина, мені нещодавно в інстаграмі попалося, що Artbooks буде видавати цю книжку українською мовою. Це дуже круто, я всім рекомендую її придбати та прочитати. Мені супер зайшло, сподобалось в своєму жанрі, це було прекрасно. Я бачу, що після цієї книги я одразу прочитала ще одну квір-книжку, це «Майже хороші хлопці» Дар'ї Чайки. Я її оцінила на четвірку, тому вона не попадає в мій перелік кращих книг року, але вона мені теж сподобалась. Хоча, ну справді, на п'ятірку вона не дотягнула, але це класна квір-історія ще й в українському сеттингу. Багато класних книжок оцінила на 4 зірки, наприклад, «Картонні замки» або «Керрі». Але п'ятірку від мене отримала книжка Андрій Лаговський «Агатангела Кримського». На цю книгу, знову ж таки, є окремий огляд на каналі. <laughs> Бачите, намагалася робити огляди на ті книги, які мені найбільше сподобалися. І Андрій Лаговський – це саме той випадок. Насправді, книжка читалася мені довго, я пригадую більше, ніж місяць або навіть півтора, але вона того вартувала. Вона розкрила надзвичайно багато тем. Книга про українську інтелігенцію, про конкретного персонажа Андрія Лаговського, в якого щось трохи проблеми з менталкою, напевно, <laughs> якщо коротко це описати. І ми багато спостерігаємо його самокопання, як він намагається соціалізуватися, як він намагається дружити з людьми, як він себе розкриває сам для себе, більше розуміє. І це було дуже цікаво. Раджу, якщо хочете прочитати щось з української класики. Цього року подумала, що мені треба якась комфортна серія, в яку я зможу повертатися. Хотілося якось підтримати свій моральний дух і вирішила, чому би не перечитати Гаррі Поттера, бо я його читала лише один раз, і то в дитинстві повністю. Тому перечитала Гаррі Поттер та філософський камінь, оцінила на 5 зірок. Досить довго читала цю книжку, і так само я буквально на днях дочитала Гаррі Поттер і таємна кімната. Оцінила, здається, також на 5 зірок. Тому ці дві книжки, знову ж таки, в цьому переліку. Суперкомфортна, затишна історія, але не знаю, чи буду далі собі перечитувати ту серію. Можливо, колись, коли мені знову захочеться повернутися до вже настільки добре знайомих мені персонажів. Та що тут ще про Гаррі Поттера говорити? Перша прочитана мною манга – це «Мій лесбійський досвід самотності». Я оцінила її на 5 зірок. В коментарях, ніби в відгуку на Goodreads написала, що немає причини поставити їй менше. То, в принципі, не те, щоб ця манга мене дуже надзвичайно вразила, але вона мені сподобалась, я провела добрий час, поки її читала. І плюс це був новий досвід в плані читання манги, тому вона оцінена на 5 зірок. Уроки хімії – це одна з тих книжок, які є суперпопулярними просто на широкий загал, яка довго трималася в топах. Я не знаю, чи ще досі її так читають, але її всі читали, <laughs> коли я її взяла. Якраз це було в кінці серпня. Оцінила її на 5 зірок. Мені моментами навіть хотілося плакати. Історія досить вражаюча, вона досить феміністична, хоч і, в принципі, банальна, тому що вже багато схожих сюжетів було. Але мені тепер цікаво подивитися ще серіал по цій книзі. Все те незриме світло Антоні Дора. Книжка з досить таким складним сюжетом, вона не була супер розважальна, тому що тут йдеться про Другу світову війну і про двох молодих людей, дівчину та хлопця, які знаходяться по дві сторони барикад, умовно. Хлопець-солдат з Німеччини і дівчина, просто дівчина з Франції. Антоні Дор пише супер легко, от в нього такий стиль, ніби просто лється вода. Тому якщо вам хочеться щось таке, ніби на складну тематику, але водночас, що прочитається залпом буквально за декілька вечорів, то це саме той випадок. Я би хотіла почитати ще одну книгу Дора, вже не пригадаю її назву, але вона буде тут. І також, знаєте, кого мені нагадав його стиль та його підняті теми в тексті. Ремарка. Ремарка я дуже люблю. Я «Тріумфальну арку» вважаю однією з своїх улюблених книжок. Вона мене в свій час дуже вразила, тому якщо вам подобається Ремарк, то можете взяти і цього автора. «Непокірні» Емілії Гарт. Книжка неочікувана для мене вибір. Чомусь я думала, що так ніколи до неї і не дійду. Але коли взяла в руки, то прочитала буквально за декілька днів, і це ще одна феміністична історія. Розповідається про три покоління однієї сім'ї, про трьох жінок, які мають деякі нібито магічні здібності. І це було, в принципі, цікаво, не те, щоб дуже якийсь глибокий твір, але достатньо достойний. Тому рекомендую, знову ж таки, якщо хочете щось відносно легке, але із цікавими темами. Тільки через мій труп. Це комікс, і мені супер сподобалось все, напевно, тут. <laughs> Це надзвичайно атмосферна історія з прекрасними ілюстраціями, настільки затишно воно все виглядає, ідеально для читання саме осінню або навіть на Геловін. Сюжет був досить передбачуваним, але я не намагалася його якось вгадати наперед, тому мені читалося захопливо. Це той комікс, який я також рекомендую прочитати всім. Мені дуже-дуже-дуже сподобалось. Як я став дурним Мартина Пажа. Що сказати про цю книжку, тому що це було щось дивне, химерне, інтелектуальне, неочікуване, смішне про чоловіка, який зрозумів, що він занадто розумний для цього світу і хоче трошки подурнішати, і намагався якось <laughs> ніби вкусити це життя. Він пробував всяке різне робити, пробував пити алкоголь, пробував ходити на якісь анонімні зібрання. В мене це все настільки зараз в хаосі, цей сюжет в голові відбувається, але книга мене вразила та запам'яталася. Це французький автор, і вона невеличка, рекомендую з нею ознайомитись. Ще один короткий і справді невеличкий комікс – це «Ікла», який я і не думала читати. Чомусь мені здавалося, що там буде щось таке криваве, моторошне, але, як виявилося, це супер мила історія, яка прочитається реально за 10-15 хвилин. Ілюстрації там надзвичайно прикольні, сюжети, це просто збірничок, ніби як оповідань в форматі коміксу, тому що там невеличкі замальовки з життя закоханої пари, вампірки та вурдалаки. Це дуже мила історія кохання, тому рекомендую. Ще один комікс дефіс манга, і це «Кімнати», колекція ілюстрацій та манги. Оцінила на 5 зірок, тому що дуже затишні ілюстрації, там немає чого читати, це просто книжка-гортайка, мені її позичили, я її буквально за скільки, за 20 хвилин прогортала. Дуже гарно воно все виглядає, просто так, знаєте, позалипати, подивитися на ті японські кімнати. На 5 зірок я також оцінила детектив «Усі в моїй родині вбивці». Книжка була нестандартна, і це мене в ній зачепило. Це детективна історія, але вона намагається розбити ніби всі кліше детективів або якось використати їх собі на користь. Автора це добре вдалося, мені сподобалися персонажі, в кінці справді було дуже неочікувано. Останнім часом ніяк не могла знайти собі якісь детективи-трилери, яких я справді, по-перше, захоплюсь, а по-друге, не буду знати сюжет наперед, не буду навіть здогадуватися, що може відбуватися. Тут було багато поворотів подій, які мене вразили. В своєму жанрі я дуже раджу. «Гордий будь-що» Ірини Доускової – це моя перша книга чеської письменниці, і на цю книжку також є окремий огляд на каналі. Супер малесенька історія, дуже затишна і водночас показує важливу частину історії Чехословаччини. Тому для мене було цікаво ознайомитися з цим пластом інформації, так як я не так уже нею і володіла до того моменту. Усі мої тривожні дзвіночки Євгенії Бабенко – це українська сучасна література на досить складну тему, як часто я вже сьогодні це сказала. Читалася дуже легко, ну реально, по-перше. По-друге, книжка в принципі невелика за об'ємом, там щось 200, напевно, сторінок максимум. Це підліткова історія про важку долю дівчини, як вона намагається справлятися з тим, що вона була піддана насильству в дитинстві, і це весь час її переслідує. Вона намагається побудувати своє нове життя, коли переїжджає в гуртожиток і вступає до університету. «Монстрячий загін» Террі Пратчетта. Відкриття року. Автор відкриття року. Террі Пратчетт мені надзвичайно сподобався, я тепер не можу зупинитись на цей момент, на сьогодні, коли я знімаю це відео, я вже прочитала 3 його книжки. Це сталося буквально за декілька тижнів. Я більше нічого не читаю, власне, крім Террі Пратчетта. І «Монстрячий загін» – це була перша книга, яку я, в принципі, у цього автора прочитала. Це позацикловий роман, який зовсім нещодавно вийшов українською в видавництві Старого Лева. Оцінила його на 5 зірок, мені дуже сподобався всесвіт, який автор побудував, хоча в «Монстрячому загоні» не так уже і багато ми про це дізнаємося. На відміну від «Кольору магії», який я буквально вчора дочитала, і мені також сподобався, але оцінила на 4, бо все-таки було трошки затягнуто. Про це пізніше, вже не в цьому відео. Також на 5 я оцінила книгу «Морт» Террі Пратчетта. Це перша частина з циклу про смерть. Книга ця мені сподобалася навіть більше, ніж попередній позацикловий роман. Тому, ну все, це просто любов. Я буду продовжувати читати далі, я вражена, і це реально той світ, який я хотіла мати для морального ескапізму, і я його отримала. Ну і все, тут у нас Гаррі Поттер і таємна кімната лишається з п'ятіркою. Я дивилася сьогодні, загалом прочитала 59 книжок. Залишилося пару днів до Нового року, не знаю, чи ще доб'ю до 60, але якщо ні, то не страшно. Но я рада, що цього року мені вдалося прочитати так багато книг саме української літератури, як сучасної, так і класики. Класики, напевно, менше все-таки читала, але це буде в планах на наступний рік. Де людина казала, що не буде робити планів більше книжкових. І це були мої підсумки року. Я буду вдячна, якщо в коментарях напишете про декілька книжок, які ви оцінили цього року найбільшою оцінкою, найбільшим балом, які вас вразили надзвичайно, або які ви вважаєте найкращими книгами, прочитаними за 24 рік. І це буде все на сьогодні. Я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.